Вітаю всіх на каналі astimotsxi, і сьогодні ми поговоримо про те, як створити бога. Хоч може звучати і дуже цікаво і складно, але сьогодні я розберу і покажу, як зробити це легко на прикладі свого світу, якщо це допоможе. Тож бажаю всім приємного перегляду. Почнімо з того, що нам треба визначитися, для чого ми це робимо. Тому що є велика різниця між тим, як створити релігію просто для себе, як було з макаронним монстром, і це було заради жарту, і там було набагато легше. І є різниця між тим, як створити релігію для вигаданого фентезі світу, де ці боги мають відігравати певне значення. Тож розберемо на прикладі, якщо хочемо створити релігію чисто для себе похіхікати. Треба визначити, з чого ми хочемо хіхікати, тому що, мені здається, це логічний процес. Якщо це християнство, ми беремо, перероблюємо християнство, підлаштовуємо певні закони, які вже діють, і просто підставляємо те, що нам треба. Приклад «Макаронний монстр», який був створений у 2009 році, і все з ним чудово, все з ним класно, він існує, і він просто був замінений як те, що було в християнстві, замінили на макаронного монстра, і в нього технічно можна вірити, це існуюча релігія. Тут все просто. Також можна брати за прототип, наприклад, грецьку міфологію і просто створити своїх богів на основі цієї міфології і сказати, що це ось окрема міфологія, і ось тепер воно так працює. Загалом ця така практика і існувала в створенні різних міфологій, які зараз ми вважаємо міфологіями, а раніше це були повноцінні релігії, теж скандинавська, грецька, слов'янська, вони всі мали певне коріння, що був певний пантеон богів. Головні боги зазвичай мали ще й певне спільне значення, до прикладу, Одін та Зевс, вони обоє два старих діда. Я впевнена, якщо пошукати далі, десь можна знайти ще приклад, як старий дід відповідає за те, як правити. Але вони відрізнялися в своєму виконанні і цінності, які вони несли людям. Тому що, наприклад, якщо грецькі боги, вони були більш суворими до того, що ти не маєш права щось кидати виклик Богу, Бог завжди вищий, тоді як скандинавська міфологія була більш спокійна з цим, і боги просто існували як окрема раса десь там. Тому тут теж треба розуміти, з якого світу та з якої міфології ми беремо натхнення і для чого. Тут можна гратися безкінечно, тож йдемо до наступного пункту. Якщо ми хочемо створити міфологію для вигаданого фентезі світу, де не можна сказати, що ну ось дивіться, в нас є Тор, в нас є Локі, а так ми на іншій планеті, а ось дивіться Тор і Локі. Звичайно, можна, ніхто не заперечує, можна робити все, що завгодно, жодних правил для створення свого не існує. Однак, якщо наша ціль все-таки створити оригінальних богів, які не мають прототипу, хоча прототип може бути, але вони не є кимось, хто вже існував, тут треба подумати. І до цього пункту ми зараз перейдемо. Почнімо з того, що нам треба визначитися, яка саме в нас релігія, тобто який в них тип.
Це в нас язичництво, де в нас є великий пантеон богів, їх купа, вони відповідають за різні стихії. Чи в нас один єдиний бог, можливо, три єдиний, можливо, один єдиний. І наскільки він відповідає за все в світі. Тому що, наприклад, якщо ми беремо знову ж грецьку міфологію, в нас є кілька різних богів, але 12 головних, і от вони головний пантеон, а решта існують десь там. Якщо ми беремо, наприклад, знову ж скандинавську міфологію, у нас технічно немає богів як таких, у нас просто є окрема раса асів, які технічно для нас, людей, мідгардців, були богами. І технічно є ще й вани, які технічно також теж боги, але вони мають інше значення, тобто вони технічно на рівень вищі за людей, але не мають того магічного значення, як от основні, типу Одіна, Тора, Локі і тому подібних. Тут важливо визначитися. Для прикладу, я буду брати <laughs> свій світ. У мене є 13 основних богів, вони відповідають за різні значення, і значення в них відповідають, власне, тому що вони займаються. І ось їх 13, і вони 13 співіснують. Однак ці 13 не значить, що всі люди вірять в усіх. Тому що я вирішила брати трохи з ідеї з грецької міфології, загалом з міфології, де існувало язичництво. І за рахунок цього існування 13 богів не заперечує того, що певні люди обирають вірити і поклонятися лише одному богу. Тобто технічно це така собі суміш язичництва, де існує багато богів, і релігій, де обирають одного єдиного бога. Для деяких народів, наприклад, в цьому світі також нормально відкидати існування інших богів, при тому, що вони існують. Тому що, ну, що поробиш, якщо в світі, в будь-якому, завжди будуть існувати люди, які відкидають очевидні факти. Наприклад, в нас існують ті, хто вірять в пласку землю, але ж це не значить, що вона дійсно пласка. Так само я вирішила додати, що певні люди щиро відкидають існування якихось інших богів, крім того, в яких вони вірять. І за рахунок цього у нас є щось типу вірний-невірний, але всі боги існують. <laughs> Тут не можна заперечувати. Ідемо далі. Перед тим, як перейти до того, як називати богів, давати їм значення, нам важливо визначитися, як вони, власне, з'явилися. Тому що хоч Бог Богом, але завжди є якийсь початок, від початку було <laughs> далі продовження. Якщо ми беремо християнство за основу, то було слово, а там далі отак от. Технічно ми не маємо ніякого оригіналу, звідки з'явився наш цей Бог триєдиний, саме от як Бог Отець. Але технічно ми таки знаємо, як з'явився світ, що також важливо, тому що якщо ми створюємо Бога, то вони якось брали участь в створенні світу. Якщо ми беремо грецьку міфологію, тому що, знову ж, популярний варіант і на ньому легко пояснювати, то в нас була земля Рея і її чоловік Небо, і вони створили потім богів, з богів пішло людство і тому подібне. Тобто завжди є хтось, щось або який-небудь початок.
І завжди з цього початку витікає, що якимось чином з'явилися боги, люди і тому подібне. Тут важливо визначитися, наскільки ми хочемо розкривати появу інших богів. Тому що якщо ми беремо варіант, що в нас один бог, то чудово він це створив, тут все легко. Але якщо в нас кілька богів, які існують та от в світі все нормально, і вони співіснують собі мирно, нам треба пояснити, яким чином вони брали участь всі разом у створенні світу, тому що технічно це буде доволі нереалістично, якщо, наприклад, у нас є один верховний бог, і в нього купа людей, які йому допомагають, але вони не можуть створити те саме, що й він. Або вони набагато слабші, ніж він, тоді технічно вони нижчі боги, чи щось таке. І варіантів багато, можна робити як завгодно. Я просто хочу наголосити, що треба визначитися, наскільки інші боги, якщо в нас їх багато язичництво, релевантні до головного бога. Не обов'язково, щоб він був головний, тому що, наприклад, в індійській міфології, хоч в нас і є технічно головний бог, але вони всі є співрівними і ніхто нікого не каже, що от ми служимо йому. Тоді як в грецькій міфології і скандинавській міфології в нас чітко є головний бог, і тут немає чого заперечувати. В нас є Одін, в нас є Зевс. Все. Це от головні боги, вони правлять. Треба визначитися, наскільки нам треба правлячий бог. Що я хочу сказати про своїх богів, щоб пояснити. В мене, наприклад, немає головного бога, в нас є 13 богів, які відповідають за певні регіони, і за рахунок цього вони не надто пов'язані одне з одним, крім того, що вони всі є однієї раси і знайомі один між одним. Їх 13, регіонів у нас не 13, тому в деяких регіонах богів більше, в деяких їх немає як прикріпленого бога, але це не впливає на те, що вони всі, наприклад, у нас є Сон, Олсгєрі, богиня, яка відповідає за сон, <laughs> як не дивно, то вона не має прикріпленого регіону до себе, вона по всьому світу існує, тож це теж варто зауважити на те, наскільки ваш бог бере участь в житті населення. Настав час назвати наших богів. Почнімо з того, що нам треба визначитися, що вони значать для людей. А може не людей, можливо, інша якась раса, яка їм поклоняється. Тут взагалі не суть. Головна суть в тому, хто їм поклоняється, чому та які сили вони представляють собою. Тому що, наприклад, якщо ми знаємо, що наш цей бог в християнстві виявляє собою те, що він головний і він просто буде всіх судити, по факту не сам особисто, але от технічно він існує, то тут все очевидно, один бог, все зрозуміло. Але якщо ми беремо язичництво, де богів багато, треба визначитися, що вони значать для інших тих, хто їм поклоняється. Тому що, наприклад, якщо ми беремо Зевса і Геру, ми маємо розуміти, що вони собою представляють. Вони не можуть просто бути богами і не представляти нічого. Завжди якийсь бог є богом чогось. Я ось цю думку намагаюся донести.
І тут вже цікаве питання, тому що наскільки багато вам треба богів? Якщо ви хочете створити десяток, то важливо, що навіть в цьому десятку певні боги можуть мати одне й те саме значення. Наприклад, будемо брати грецьку міфологію, тому що вона гарний приклад. У нас є багато богів, які відповідають, наприклад, за те, щоб трава гарно росла. Це і Деметра, це Персефона, це також якісь мілкі боги, які не мають названого значення. Але якщо Деметра і Персефона, вони мати і донька, і тут логічно, то також у нас є боги кохання. Це і Афродіта, це і Ерос, які технічно теж <laughs> мати і син. Але тут важливо визначитись, що, наприклад, багато богів відповідають за якісь суміжні між собою теми, і тут важливо розуміти, наскільки ви хочете, щоб ваші боги мали спільне значення, а наскільки вони мають бути індивідуальними в тому, що вони несуть. Тому що, наприклад, богів смерті в грецькій міфології багато, але залежить від того, яке значення ми їм надаємо. Тому що якщо бог мертвих, то це Аїд, якщо бог смерті, то це Танатос. Якщо бог якоїсь важкої смерті, то це ще інший бог. І тут важливо розрізняти, наскільки ви хочете розподіляти всі ці смерті, всі ці мілкі підзначення на групи. Тому що технічно створити велику кількість богів, щоб вони ніяк не пересікалися в своєму репрезентації, дуже тяжко. І тут дійсно треба подумати. Я <laughs> була змушена витратити дуже багато часу, коли придумувала просто 13 значень, а тут небагато. Це життя, мудрість, хаос, порядок, смерть, уява, краса, порожнеча, час, правда, знищення, удача і сон. Значень не настільки багато, але навіть, наприклад, знищення і порожнеча, мені здається, вони доволі схожі. І тут я вже не можу це заперечувати, як краса і уява, вони технічно мають багато спільного. Деякі ж боги можуть мати, наприклад, подвійне значення. Знову ж візьмемо <laughs> Афродіту. Вона богиня кохання, краси та війни, до речі, хто не знав. І технічно за війну відповідає також Афіна та Арес. І вони всі технічно боги війни. Але наскільки багато богів війни ми можемо зробити, тут невідомо. Треба визначитися, наскільки ви хочете, щоб боги відповідали за одне й те саме значення, чи ви хочете, щоб кожний бог мав своє окреме, виділене спеціально для нього. Я вирішила обрати, щоб для кожного бога у мене було своє значення, щоб вони відрізнялися. І таким чином це стало умовним ім'ям для них, тому що для моїх богів у них також є і своє ім'я, окрім того, яке значення вони представляють в світі. До прикладу, якщо ми беремо приклад з міфології, ми можемо взяти Одін, і він нехай бог вісельниць, хто не знав.
І ми ж не можемо назвати його вісільниця, нам треба назвати його Одіном. Тож в моїх богів ще є ім'я. Це не обов'язковий пункт, це взагалі на те, наскільки є бажання цим займатися. А і імена придумувати доволі тяжко. Якщо ми хочемо взяти, наприклад, імена вже з існуючої міфології, то це без питань, можна їх просто трохи переробити або взяти маловідомі. Проблема в тому, коли ви хочете створити власні імена, і вам треба вигадувати. Ось тут я застрягла на дуже довго, приблизно 3 години часу пішло, просто щоб придумати імена. І навіть всі вони, ті, які я придумала, не є гіпероригінальними. І я впевнена, якщо пошукати, то хтось щось схоже вже колись робив. Тож тут так, треба визначитись, наскільки ви хочете витратити багато часу, щоб придумати якесь ім'я, чи вам достатньо просто дати визначення того, чим займається ваш Бог. Далі нам треба визначитись, як поклонятися цим богам, тому що, незважаючи на те, що боги – це просто сутності, сильніші за людей, можливо, створивши світ, нам треба знати, наскільки вони от дійсно приймають дарунки від людей. Тому що при всій повазі, якщо люди, істоти, незалежності від того, хто вони, знають про існування чогось сильнішого, зазвичай хочеться отримати щось від цього сильнішого, і це логічне життя. Тож тут треба визначитись, наскільки боги приймають дарунки. Тому що в грецькій міфології, наприклад, певні боги приймають тільки певні дарунки. І якщо там, наприклад, принести кабана Зевсу, він може прийняти, а якщо принести кабана Афіні, вона вже може не прийняти і буде вважатися більш як зневагою до богині. Тож треба визначитись на рахунок того, наскільки боги мають суворі правила, з чим можна до них поклонятися. Також треба знати, наскільки вони приймають та допомагають, тому що поклонятись поклонятися, але наскільки вони будуть допомагати, якщо ви будете поклонятися, наскільки вони дарують свої благословення та наскільки вони приймають участь в житті своїх підлеглих, якщо можна так назвати. Тож, давайте розберемо грецьку міфологію для цього прикладу. Наприклад, у нас є 12 олімпійців головних. Якщо їх викликати, то є ризик наразитись на небезпеку, тому що вони люблять жарти. Я не знаю, на хіба греки придумали собі таких недобрих богів, але що маємо, те маємо. Тож тут важливо розуміти, наскільки боги будуть дійсно допомагати, наскільки вони будуть дійсно виконувати те, що їх попросити, а не грати в джина і казати: ти хочеш багатство, ось тобі багатство у довічному ув'язненні. Прикольно ж, прикольно. І наскільки боги будуть милосердні до прохань, наскільки в них ліміти прохань і які в них взагалі є сили для цих прохань. Тому що, наприклад, якщо ми помолимося Богу, який у нас в християнстві є, то незрозуміло, чи дасть він нам щось таке, що є нереальним. Тобто, якщо попросити єдинорога, навряд чи дасть. Якщо попросити прощення, можна отримати прощення. І які ліміти в Бога, і які ліміти його дарунків для людей.
Тут тема взагалі цікава, можна обговорювати дуже довго. Від себе скажу, що поклоніння як таке я ще не пророблювала, але є така штука в моїх богів, як фамільяри, які прив'язані до кожного бога, і це умовна тварина, яка приходить як посланець від цих богів, і також, якщо прийшла до народження дитини ця фамільяр, то ця дитина отримує своєрідне благословення від Бога і вважається обраною. Так як богів зустріти особисто не можна, і вони не спускаються потеревенити з людьми, тому що що поробиш? Таке життя. Фамільяри – це є найближчим, що люди отримали для комунікації з богами. І саме ці фамільяри є, умовно кажучи, вираженням волі справжніх богів. Тут треба теж прорахувати, наскільки ви хочете, щоб з Богом можна було поговорити. От викликаєш в храм, він приходить, і ви сидите за чашечкою чаю, розмовляєте. Мої боги далекі від людей, і це те, що буде штовхати сюжет глобальний до розвитку. Тож тут треба визначитися і визначитись на те, наскільки ви хочете, щоб це якось впливало на світ. Тому що можна сказати, що персонажі це приймають, і це умовність світу, яку як читачам, глядачам, кому там завгодно, доведеться просто прийняти. Але якщо сказати, що, наприклад, боги не спускаються і всі їх піддані не згодні з цим, і вони мають певні підозри, то це вже не це також умовність світу, яку теж треба прийняти. Тож тут можна обрати будь-який варіант, можна сказати, що боги колись там існували, ні в кого нема доказів, що вони досі існують, але ну що ж, продовжуємо вірити, як, наприклад, в нашому реальному світі. Тож тут можна обирати сотні варіантів, і головне обрати той, який подобається. Тепер ми переходимо до мого улюбленого пункту, як ми, власне, про це все дізналися. В контексті того, що, звичайно, ми як читачі, автори і тому подібне, дізналися це з тексту або самі придумали. Але от як дізналися про це люди, які проживають під покровительством цього бога? От тут питання вже набагато цікавіше, тому що хто це сказав? Це могли б бути боги, які прийшли, сказали, що ось наша воля, ось наші правила, ось так живемо. Це могли бути пророки, яким боги особисто щось шепотіли і більше нікому не хотіли казати, бо це якась дуже чутлива тема і не можна розмовляти з звичайними смертними. Це могло бути, наприклад, те, що боги спускаються раз в сотню років, дають свої записи, і по цим записам треба жити. Це могли бути навіть вигадані боги, якщо в цьому світі, наприклад, існують вигадані і невигадані, які писали волю, вдаючи, що вони боги. Наприклад, якщо взяти Біблію, скільки разів її переписували, скільки разів перекладали, це викликало багато різноманітних версій та трактувань. Тому що, наприклад, Адам початково був людиною, а не чоловіком. І ніколи в Біблії в оригіналі не вказувалося, що Бог створив саме чоловіка, він створив людину. А Єва була для різноманітності, якщо вже на те пішло.
Тож тут треба визначитися, наскільки наші боги мають переконливу та правдиві устрої. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, грецьку міфологію, там все відрізняється тим, що боги спускалися і часто розповідали, що вони хочуть. Але люди залишалися, скажімо, вони не знали всієї правди, коли вона з'являлася, тому що зазвичай вони дізнавалися про якісь нові оновлення та правила вже з контексту того, що хтось помилився і порушив нове правило, яке ми мали б знати. Тому що, наприклад, ми знаємо, що богам не можна кидати виклик, але ми це знаємо за рахунок того, що хтось кидав виклик і програвав, і боги казали: ай-яй-яй, так робити. Тож, наскільки це дійсно зберігається? Далі треба визначитися, які книги, святе писання чи щось завгодно передаються як інформація про цих богів, тому що зазвичай все-таки захочуть записувати, якщо приходять боги і дають свою волю. Якщо боги цього не роблять, і вони просто постійно живуть в світі, і їм це необхідно, не потрібно цього просто робити, то окей. Але наскільки тоді інтерпретують їх слова? Чи є якісь боги інші, вже й менші, або, наприклад, священники, прихожани в храмі, хтось там ще, які відповідають за те, щоб інтерпретувати слова та донести до людства. Тому що, наприклад, якщо беремо християнство, Біблія писалась на латині чомусь. І довгий час, наприклад, в Європі не було перекладів на мову, якою спілкувалась більшість населення. І треба було спілкуватися лише латиною, щоб зрозуміти, що написано в Біблії. І коли люди приходили в церкву, вони слухали всю цю проповідь на латині і нічого не розуміли. І священик вже був вільний в інтерпретації того, як це казати. І, звичайно ж, потім хтось вирішив робити революцію, створили протестанти, бла-бла-бла. Це зараз не тема нашого відео. Тема в тому, що наскільки в цьому вигаданому світі слова богів будуть переповідатися, чи це збір статей, як конституція, які як сказано, то так зроблено, чи можна завжди знайти якісь дірки в тому, як воно написано, і сказати: я тут адвокат, ми будемо робити по-моєму. І на цьому насправді мені більше немає чого додати, що просто треба визначитися, як люди дізналися про цей текст. І з того, як ви будете розбирати, як люди дізналися про цей текст, будуть виникати мілкі питання, на які ви самі можете й дати собі відповідь. Наприклад, в моєму світі прийшли боги, вони створили людство, і вони співіснували з людством певний час, і за рахунок цього люди впевнені в тому, що боги існують, вони їх бачили, і за рахунок посланців-фамільярів, які приходять до певних обраних людей, воля богів зберігається. Також в моєму світі, що я вирішила зробити, боги не обирали собі за що відповідати. Технічно це люди дали їм значення, тому що зазвичай так і стається в міфологіях, тому Кожен бог не обирав свою стихію. Наприклад, бог смерті, технічно це богиня смерті, вона не казала, вона не прийшла, що я богиня смерті, ось я тут. Це люди нагородили її титулом смерті. Так само з кожним іншим богом, і всі їхні слова, вони записані. Боги не особливо говорять, але їхні слова записані, люди переповідають, і через це фольклор змінюється. За рахунок того, що, наприклад, існує багато невіруючих, які вважають, що це все якась дурня, це не боги. Хоча технічне значення в них є. І за рахунок цього виникає дуже багато, наприклад, політичних міжрасових конфліктів, які стикаються за те, що хтось вірить в одного з 13, хтось в двох з 13, хтось в усіх з 13, хтось в жодного. І це створює багато конфліктів між людьми, і в цьому і був мій задум. Але найкращий, звичайно, спосіб, щоб розібратися, що треба створити, що не треба, це сісти і почати прописувати. І в контексті того, як воно пропишеться, можна потім сісти, перечитати через, наприклад, день-два і вже дописати питання, які виникають до цього, і вже за рахунок цього працювати далі. Також можна дати другу, який нічого не знає про ваш світ, і попросити прочитати. Можна кинути мені, я теж <laughs> завжди рада прочитати та дати відгук. Але це вже залежить від того, наскільки ви хочете детально пропрацьовувати пантеон богів, тому що дуже рідко коли він дійсно потрібен та є прям невід'ємною частиною світу. Взяти хоча б ті фентезі з Янг Едалту, завжди є якісь боги, яких нам згадують двічі за книгу, і ми маємо знати, що вони існують. Тому технічно так. Хочете створити богів, щоб вони мали значення? Ось вам ціле відео. Хочете створити богів, щоб вони просто мали існували? Вигадайте випадкові імена рандомайзером, ось вам готові боги. Можете навіть дати їм значення, що от бог світла, бог темряви, бог богів. І все, все чудово. На цьому моменті відео підходить до кінця. Я вдячна всім, хто додивився аж сюди. Сподіваюся, вам було цікаво послухати, можливо, було корисно. Якщо так, то не забувайте повзаємодіяти з каналом, це допомагає його розвитку. А ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.